Біля ошатного приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини у мікрорайоні Лезневе уже зранку людно. Літні пацієнти зайняли чергу на консультацію до лікаря, комусь на процедури, а дехто встиг уже до нашого приїзду запломбувати зуба. Того дня стоматологи міської поліклініки саме проводили профілактичний огляд населення.
Дуже зручно, дуже зручно. Я недалеко живу, а люди і далі живуть, але все рівно кожному приємно прийти. І, і на уколи ходимо, і за лікарствами в аптеку.
На цьому місці мала бути ветеринарна лабораторія, уже й обладнання збиралися встановити. Але люди не погодилися з рішенням місцевої влади і відстояли приміщення для медицини.
Років п'ятнадцять ми добивалися це в жителі мікрорайону, добивалися сімейної медицини, і так само аптеку. Аптеку закривали разів три-чотири. Но ми все ж добивалися для того, щоб відкрили. А чому відкрили? Тому що в нас дуже багато з дітьми маленькими, в нас нема садика, в нас нема для молоді нічого. Зараз ця мама з коляскою, вона вже не тратить тих десять рублів чи п'ятнадцять на дорогу, но вона таки прийде сюди, тут є доктор, який полікує.
Четверо лікарів та шість сестер загальної практики сімейної медицини обслуговують тепер усе семитисячне населення мікрорайону, і дорослих, і дітей. На кожного лікаря щодень припадає більше десятка викликів у літню пору та до тридцяти взимку. Ці фахівці перебрали на себе і всю невідкладну допомогу, тому вдалося в рази зменшити виклики бригад швидкої.
Потрібно терміново розширювати приміщення, тому що населення дільниць, населення нашого мікрорайону безперервно зростає. Зростає за счет дачних масивів, які зараз мають внестися в межі місця. Люди прописані в селах, люди прописані в районах, але ж вони мають мати якусь медичну допомогу і вони мають кудись звертатися. Вони звертаються до нас. Прийняти таку масу населення зараз на, в межах тих приміщень, які в нас є, ми... це можливо, але ми не можемо надати кваліфікаційної нормальної допомоги.
В амбулаторії, хоча й тісненько, однак є змога здати аналізи, отримати різні процедури, полежати у денному стаціонарі, де поставлять крапельницю, зроблять укол, кардіограму. Лікарі жартома кажуть, що знають імена та прізвища не лише кількох поколінь лезнівчан, а й клички їх домашніх тварин.
Потрібно ввести додаткові послуги, такі як стоматологічні, гінекологічні, адже населення є жіноче, є чоловіче, і пожилі люди, літні люди старшого віку, жінки не спроможні йти на Зарічанську для того, щоб їх оглянув гінеколог. А як ви знаєте, гінекологічна патологія зараз дуже часто переходить в онкологічну патологію, і вона є на першому місці серед онкології області, країни.
Завдяки профілактичній роботі серед жителів мікрорайону, своєчасному діагностуванню недуг та ефективному лікуванню вдалося знизити показники смертності і занедбаності хвороб, скоротити випадки гострих мозкових катастроф.